Вітаю вас, мої шановні підписники, глядачі і слухачі на нашому ютуб-каналі «П'ятихвилинка для жінок». Сьогодні хочу розповісти вам про імунітет та кишківник. Як би, може, не дивно для вас це не звучало, чув хто чи не чув, але вісімдесят відсотків імунітету формується у нас саме в кишківнику. Тому потрібно, щоб було правильне харчування, потрібно, щоб був, була корисна мікробіота кишківника, мікробіота, мікробіом, мікрофлора, ви можете таке чути. Це все стосується те, що у нас повинні розмножуватися корисні бактерії. А саме це лактобіфідобактерії, сахариноміцети буларді, ви могли чути, їх дуже багато є різних видів та підвидів. Вони повинні у нас переважати над патогенною мікрофлорою кишківника. Патогенна мікрофлора також у нас є, і в нормі вона повинна бути. Лише має бути правильний баланс між корисною та патогенною мікрофлорою. Корисна повинна контролювати для того, щоб патогенна не виходила за рамки, за межі. Якщо патогенна мікрофлора кишківника виходить за межі, тоді ми з вами маємо дисбактеріози, диспептичні явища в шлунку, такі як, наприклад, вздуття, може бути і діарея, може бути блювання, нудота тощо, відчуття печіння саме в ділянці шлунка чи під ложечкою, можемо так ще це говорити, чи можете так це чути. Тому саме якщо ви будете дбати про правильне харчування чи дотримуватись правильного харчування, коли періодично будете вживати пробіотики різного складу, звичайно, кисломолочні продукти, тоді, звичайно, у вас буде і корисна мікрофлора переважати над патогенною і буде ваш міцний імунітет. Тому, колеги, дорогі мої, хто фармацевти, шановні мої глядачі, слухачі, підписники, харчуємося правильно, при потребі вживаємо пробіотики для того, щоб і мікробіом був в порядку, і імунітет. До наступної зустрічі! Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, за що вам завжди вдячна.